День, глядачі. Ми, представники виконавчої дирекції Житомирського обласного відділення Фонду з тимчасової втрати працездатності, хочемо показати вам ряд документів і показати свою позицію, яка ґрунтується на юридичних фактах по ситуації у Фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. На сьогоднішній день ми маємо наказ, який був виданий ще в 2014 році і яким було призначено керівника фонду. Цей наказ діє, але до прийняття закону України про загальнодержавне соціальне страхування. Згідно цього закону, з 1 січня 2015 року мав розпочатися процес реорганізації двох фондів: з тимчасової втрати працездатності та фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Згідно цього закону, фонд новий утворюється шляхом реорганізації та злиття двох цих фондів. Всі структурні підрозділи обох фондів зливаються в один. Всі працівники двох фондів мали перейти у новий фонд, а все майно має бути передано правонаступнику. Але 15.12.2015 року було видано наказ у фонді, яким створювалася комісія з ліквідації окремої юридичної особи фонду, це виконавчої дирекції фонду. На цій юридичній особі рахується 12 об'єктів нерухомості. В цій юридичній особі працюють працівники, які в даному випадку будуть звільнені і не матимуть ніяких соціальних гарантій. Згідно законодавства, все майно юридичної особи, яка ліквідується, має бути розпродано. Також в подальшому було видано рішення, яким було затверджено положення про комісію з ліквідації. І враховуючи те, що в законі не передбачено такого терміну, як ліквідація будь-якої юридичної особи, що належить чи до одного, чи другого фонду, то ми просимо вас зробити свої висновки про законність двох фондів. Коли ми почали робити ці висновки, то на нас було вчинено тиск, який вилився в подальші події, які викладені в наших відео.
Наступних відео, да, це був рейдерський захват взагалі обласного відділення фонду цієї комісії, яка не має навіть юридичної сили.
Наступних наших відео.